Добрий день. Сьогодні, дорогі друзі, ми з вами на каналі Новини науки з Ларисою Шевченко. Продовжуємо тему, яку ми розпочали минулий раз. Це досить актуальне питання, яке стосується написання розділу «Матеріали і методи» у науковій статті. Треба сказати, що цей розділ у вас буде обов'язковим компонентом, обов'язковим структурним компонентом і дисертаційної роботи. Тому ми трошки зупинимося на окремих елементах проведення цих дослідів. Тому що більшість наукових журналів, які цитуються в базах Scpous і в базі Web of Science, вони дуже прискіпливо дивляться, особливо рецензенти, до методики проведення досліджень. І е, коли ви будете читати цей розділ, ви повинні обов'язково звернути увагу на е, методику постановки досліду з використанням особливо тварин. Враховуючи, що у більшості розвинених країн, в тому числі і в Європейському Союзі, є досить велика кількість обмежень щодо використання тварин, і ці тварини повинні використовуватися досить таки цілеспрямовано. Ми з вами говорили вже по питаннях біоетики, коли ми можемо використовувати тварин повторно і яких тварин ми можемо евтаназувати, коли вони вже не використовуються в вашому експерименті. Ми про це вже говорили, якщо потрібно, ми можемо більш детально зупинитися на цих питаннях. Сьогодні я вам хочу сказати тільки ті моменти, які стосуються методики проведення е, самого експерименту, щоб ви його правильно провели і журнал не відхилив вашу статтю. І так, я думаю, коли ви будете читати статті по вашій тематиці, в тих журналах, куди ви плануєте подавати, ви будете стикатися з таким елементом, як методика групування тварин. І часто ви будете бачити такий термін, як методом рандомізації. Що таке рандомізація? Фактично це вибірковий підбір тварин у групи. Ну, зрозуміло, що в залежності від мети вашого дослідження, від постановки експерименту у вас буде декілька груп. Може бути одна контрольна, а може бути і декілька контрольних груп. Яким чином ми підбираємо тварину групи, це буде залежати знов-таки від виду тварин, від мети вашого експерименту, від складності вашого експерименту. Але зрозуміло, що мінімум одна група в нас буде контрольна, де будуть здорові тварини, які будуть забезпечені всіма необхідними умовами утримання, годівлі, експлуатації і так далі. І у вас буде дослідна група, а може декілька дослідних груп, які будуть відрізнятися якимось впливом якогось конкретного фактора.
Ну, виходячи з цього, хочу вам нагадати, що взагалі експеримент – це термін латинський, який означає науково поставлений дослід, спостереження якогось окремого явища в точно облікованих умовах, які дозволяють стежити за його ходом, керувати ним, відтворювати його кожен раз при повторенні цих умов. Тобто, якщо ви один раз провели експеримент, ви отримали якийсь результат, то це означає, що при повторному проведенні цього ж експерименту ви, ви отримаєте ну, не абсолютно однаковий результат, але цей результат буде дуже-дуже подібним. Тобто, якщо ви, ви вивчаєте, наприклад, якийсь лікарський препарат, і у вас в даному випадку одужання наступило у сімдесяти відсотках від захворівших тварин, то при повторенні цих самих умов у вас ця цифра буде трошки більше, трошки менше, але вона буде адекватна. Тобто це не може бути, що в другому випадку ви отримали, одужало у вас тільки десять відсотків тварин, чи взагалі не одужали. Тобто це означає, що ви поставили експеримент невірно. Виходячи з цього, ми повинні з вами правильно підібрати тварин у групи. Коли ми говоримо за досліди на тваринах, це тваринництво, це ветеринарна медицина, це біологія, ми з вами будемо працювати з різними тваринами, як з лабораторними, так і з тваринами продуктивними. І от те, що стосується методик проведення, які найбільш поширені сьогодні у нас взагалі в науці, це метод груп аналогів. Я думаю, що в більшості публікацій у фахових журналах цей метод ви часто спостерігаєте, як описаний, що дослід був проведений методом груп аналогів. Що це означає? Це означає, що тварини були підібрані за переліком показників, які, вони, які в них не відрізнялися. Що туди враховується? Ну, походження тварин, зрозуміло, якщо це тварини багатоплідні, то це бажано, наприклад, щоб це було з одного гнізда, якщо це там свиноматки. Якщо це, наприклад, малоплідні тварини, такі як коні, велика рогата худоба, то це мають бути напівсестри чи напівбрати по батьку, для того, щоб уникнути впливу е, ще одного фактора у вашому експерименті. Вони повинні бути одного віку, тобто, якщо це корови, то зрозуміло, що вони повинні бути подібні за лактацією, за фізіологічним станом, за терміном тільності, за молочною продуктивністю, за породою. І е, за різницею в масі, вона не повинна перевищувати два-три відсотки максимум е, між тваринами. Коли ви таких тварин підібрали, то в даному випадку вам вже треба буде визначитися, кого ви е, визначаєте у контрольну групу, кого ви ставите у дослідну групу. Яким чином це робиться? Оце ж є цей метод, який називається рандомізація. Тобто це фактично ми е, робимо таку сліпу вибірку. Яким чином вона робиться? Як правило, ми можемо номера цих тварин, якщо це тварин, тварини з бирками, вони мають е, свої ідентифікаційні номера. Ми можемо їхні номера просто переписати на папір, вкинути ці паперові ці листочки у скриньку і в залежності від кількості тварин у групі ми можемо, вибираючи таким чином номера тварин, сформувати три групи. От ми перемішали ці листочки, вибрали три групи і таким чином ми сформували три групи тварин. Оце вам буде рандомізація. Тобто ми зумисно не обираємо в якусь групу кращих тварин, якусь групу слабших тварин чи гірших тварин з нижчою продуктивністю і так далі. Бо ми завідомо тоді впливаємо на результат експерименту. Другий метод такої рандомізації – це, наприклад, ми е, обираємо кожного, наприклад, третього чи кожного другого, кожну другу тварину, якщо це тварини, наприклад, не нумеровані, не, вони не мають номерного ідентифікаційного якогось номера, ми можемо просто обирати кожного другого. Кожен другий йде в нас у дослідну групу, якщо ми вибираємо з великої чисельності тварин, кожен, кожна третя тварина там йде в контрольну групу і так далі. Але знову таки ми формуємо з цієї групи, це в нас будуть тварини-аналоги, якщо ми формуємо такий експеримент. Зрозуміло, що всі експерименти ми проводимо тільки виключно на здорових тваринах. І е, те, що часто роблять помилку наші молоді вчені, це е, при виборі тварин у груп, уже фактично, коли використовують, наприклад, якийсь лікарський препарат, якийсь, якийсь метод лікування, вони беруть у господарстві вже тварин хворих, у яких діагностовано те чи інше захворювання. В принципі, ця методика неправильна. Чому? Тому що ми не знаємо, коли тварина захворіла, який перебіг хвороби, як вона ем, давно хворіє, яка стадія хвороби і так далі. Тому ми повинні відібрати виключно здорових тварин, далі ми повинні їх е, заразити чи змоделювати ту хворобу, яку ми хочемо лікувати, і далі ми повинні клінічно підтвердити, що ці тварини хворі, що вони захворіли, що вони дійсно виділений збудник, е, підтверджуються клінічні прояви. Ну і в подальшому тварини, які, наприклад, не захворіли, ви заразили всіх, а, а наприклад, не захворіла одна, дві, три голови, вони з досліду вибувають. І далі ви проводите експеримент, досліджуєте якийсь препарат, фіксуєте ті значення, ті показники, які вам потрібні, їх реєструєте у журнал. Про журнал реєстрації ми поговоримо з вами, мабуть, пізніше на наступному, на, на наступній зустрічі, тому що це теж дуже важливо.
І цей журнал є основний документ, в якому ви реєструєте всі свої наукові дослідження. Таким чином, ви підбираєте тварину групі. Оце вам буде і рандомізація. Ще один метод проведення дослідів, який часто використовується, це метод пар аналогів. Ну, так буває, особливо коли дослід проводиться виробничий, що ми не можемо підібрати абсолютно однакових тварин у групи. Ну, по однаковій кількості, по однаковій продуктивності, за однаковою масою. І тоді, коли ми, наприклад, маємо е, дві групи тварин, то ми в кожну групу беремо пари аналоги. Ну, наприклад, корови з вищою продуктивністю е, повинні бути і у контрольній групі, і у дослідній групі. Корови з меншою продуктивністю, з аналогічною, повинні бути і в дослідній групі, і в контрольній групі. Тоді таким чином ми вирівнюємо оцей баланс, який дозволяє більш-менш об'єктивно оцінити такий експеримент. Е, ще один вид експерименту, який використовується, це метод груп періодів. Він більше характерний для тварин, які вже не ростуть. Тобто це дорослі тварини, повновікові тварини, якщо ми говоримо за е, тварин, це в основному батьківські стада, це е, велика рогата худоба, корови, наприклад, або свиноматки, кнурі-плідники і так далі. Тоді ми можемо оцінювати вплив якогось фактора порівняно з попереднім періодом. Тобто була продуктивність на попередній стадії лактації чи на попередніх лактаціях така, а після використання чи впливу якогось фактора вона змінилася. Можемо таким чином порівнювати і, наприклад, продуктивність не тільки великої рогатої худоби, можемо там, багатоплідність, наприклад, свиноматок і так далі. Тобто ті тварини, які не ростуть, чи треба нам якісь показники досліджувати у е, такому часовому періоді. Але це досить такі складні експерименти, і я би радила для молодих фахівців, особливо для здобувачів доктора філософії, використовувати, як правило, однофакторні експерименти. Чому? Тому що чим більше факторів буде впливати, тим більше вам потрібно буде враховувати цих е, показників, тим більше у вас буде груп, тому що е, якщо ви використовуєте е, один фактор, от уже у вас одна контрольна група, два фактори, значить у вас має бути ще дві контрольні групи. Тобто на кожен фактор у вас повинен бути контроль, що ви з чим порівнюєте. І порівнювати вам буде досить складно. Ну і до того ж, це один з таких важливих моментів фінансових.
Більшість досліджень, ще я хотіла вам сказати, що коли ви звертаєтеся до такого, знаєте, впливового журналу, то більшість досліджень е, ви будете бачити, проводяться по певних грантах. Що таке грант? Це, зрозуміло, певне фінансування для проведення таких експериментів. Якщо ви проводите дорогостоящий такий, дороговартісний експеримент, і цей експеримент проводиться не в рамках якогось е, проекту наукового чи гранту, то виникає питання, за рахунок чого ви придбали тварин, корми, е, використали дорогостоящі методи дослідження і так далі. Е, тому, звичайно, що при виборі публікації до друку, при рекомендації до друку, цей момент буде обов'язково враховуватися. Якщо ви виконували дослідження, і це зрозуміло з вашої статті, що вони були профінансовані, то довіра до таких досліджень буде зрозуміла. Інакше, якщо ці дослідження були профінансовані за рахунок самого дослідника, ну, зрозуміло, що виникає маса питань, і в першу чергу в редколегії журналу, коли проводяться такі дорогостоящі експерименти. Це, що стосується от іменно таких е- питань. Ну і ще раз наголошую за статистичну обробку. Статистичну обробку ми можемо з вами розглянути на інших е, наших зустрічах, якщо у вас такі питання виникнуть. Я хоча б можу вас зорієнтувати правила статистичної обробки для експериментів, особливо у ветеринарній медицині, які використовуються методи і які можна робити висновки, що важливо в даному питанні. Ми можемо це, звичайно, з вами розглянути. Але я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших питань, я чекаю, що ви підпис-, підписуєтесь на мій YouTube канал, де ми з вами будемо розглядати отакі от елементи. На даний момент я е, просто намагаюся донести до аудиторії ті питання, особливо для докторів філософії, які зараз залишилися, ну, фактично на дистанційному навчанні. Складно проводити і експерименти, і комунікувати із е, своїми, е, скажімо, і консультантами, і науковими установами, оскільки сьогодні досить серйозна ситуація в плані і фінансовому, і, скажімо так, і, і інтернет-ресурсів. Все-таки час іде, ви навчаєтесь в аспірантурі і вам потрібно захищатися. Тому чим більше методично ви будете готові до проведення таких, таких експериментів, Тим краще, тим легше буде вам захищатися. Якщо є у вас питання, ви можете особисто до мене звертатися. Якщо у вас питання виникають, але ви особисто не можете зі мною сконтактуватися, можете писати в чат. Я читаю всі ваші питання і буду намагатися або відповідати особисто, або створювати ще одну таку конференцію, таку зустріч із більш конкретними прикладами для обговорення. Я вам бажаю всім успіхів, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, всього найкращого. До зустрічі!